Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, підписникам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування! Віктор Вайтчерч. Пригода на залізниці. Торп Газел стояв у кабінеті своєї лондонської квартири. На протилежну стінку він прикріпив шматок паперу, приблизно дюйм на дюйм, і прийняв найхимернішу позу. Не зводячи очей з папірця, він крутив головою туди-сюди і водночас страшно обертав очима. Передбачалося, що така гімнастика покращує бічний зір. У цей момент у двері постукали. «Увійдіть», – крикнув Газел, не перериваючи вправи. «Якийсь джентльмен бажає негайно побачити вас, сер», – сказав слуга і простягнув йому візитну картку. Газел нарешті зупинився, узяв картку з таці і прочитав: «Містер Ф В Вінгрев, магістр мистецтв, бакалавр наук». «Гаразд, кличте його сюди», – сказав Газел роздратовано. Він терпіти не міг, коли його турбували під час гімнастики для очей. Увійшов стривожений молодий чоловік років двадцяти п'яти. «Ви, містер Торп Газел?» – запитав він. «Я? Моє ім'я вказано на картці. Я шкільний учитель із Шилінгтона. Я чув про вас, на станції мені сказали, що добре було б із вами порадитися. Сподіваюся, ви не проти, адже я знаю, ви незвичайний детектив, ви... Сідайте, містере Вінгрейв, перебив Газел його нервово плутану мову. У вас втомлений вигляд. Зі мною стався жахливий випадок, сказав Вінгрейв, опускаючись у крісло. Хлопчик, мій підопічний, щойно безслідно зник кудись. Я маю повернути його, і мені порадили звернутися до вас. Сказали, що ви знаєте все про залізниці, але... Хвилиночку, перш ніж продовжувати, з'їжте тостів і випийте води. Наскільки я зрозумів, ви хочете порадитися зі мною щодо якоїсь справи, пов'язаної з залізницею. Я зроблю все, що зможу, але не стану вас слухати, поки ви не підкріпите свої сили. Хочете віскі? Утім, я б вам не радив.
Вінгрейв, однак, попросив віскі, і Газел налив йому скляночку, розбавивши содовою. Дякую. Я сподіваюся, ви зможете мені допомогти. Боюся, що хлопчика вбили. Усе так незрозуміло, і я... Ну, зачекайте, містере Вінгрейв, розкажіть но мені всю історію з самого початку. Так, ви маєте рацію. Постараюся нічого не упустити. Скажіть, ви коли-небудь чули ім'я Карматерс? Так, він, якщо не помиляюся, дуже багатий. Мільйонер. У нього є син, єдиний хлопчик, років десяти. Мати померла пологами. Він досить малий для свого віку. Батько його обожнює. Три місяці тому юний Гораціо Карматерс вступив до нашої школи, Краксбері Хаус, що неподалік від Шилінгтона. Це невелика школа. Ми дуже ретельно набираємо учнів. Наш директор, доктор Спрінг, відомий у вищому суспільстві. Повинен сказати, у нас проходять початковий ступінь навчання діти з аристократичних родин. Думаю, вам зрозуміло, що в навчальних закладах такого рангу не тільки стежать за інтелектуальним і моральним розвитком хлопчиків, а й охороняють їх від поганих впливів ззовні. Наприклад, від викрадень, вставив Газел. Абсолютно правильно. Такі випадки відомі, але в доктора Спрінга дуже висока репутація. Її необхідно підтримувати. Будь-які несприятливі чутки про школу довели б його до відчаю. Та й будь-кого з учителів теж. Так от, сьогодні вранці директор отримав телеграму з проханням відправити Гораціо Карматерса в місто. Ви пам'ятаєте, що там було сказано? Запитав Газел. Вона в мене з собою. Вінгрейв витягнув папірець із кишені і простягнув його Газелу. Газел прочитав наступне. Прошу, надайте Гораціо дводенні канікули. Відправте його потягом Шилінгтон-Лондон о п'ятій сорок п'ять у купе першого класу. Попросіть провідника доглянути за ним. Ми зустрінемо потяг у місті. Кар Матерс. Хм, він може дозволити собі довгі телеграми, пробурмотів Газел, повертаючи папірець. Так, це цілком у його дусі, відповів Вінгрейв. Так от, коли директор отримав це, він викликав мене до себе. Думаю, прохання батька слід задовольнити, але я не маю наміру відпускати хлопчика одного, сказав він. Якщо в дорозі з ним що-небудь трапиться, ми нестимо відповідальність на рівні з залізничною компанією. Тому, містере Вінгрейв, я прошу вас супроводжувати хлопчика до Лондона. Так, сер.
Вам потрібно передати його на руки батькові. Якщо містер Карматерс не зустріне його на вокзалі, візьміть кеб до його будинку на Портленд Плейс. Думаю, ви встигнете повернутися додому останнім поїздом. Якщо ні, переночуєте в готелі. Добре, сер. О пів на шосту я вже стояв на платформі в Шилінгтоні, чекаючи на Лондонський експрес. Секундочку, перебив Газл, ковтнувши кип'яченої води. Мені потрібен докладний опис вашої поїздки від самого початку. Ви ж, напевно, скажете, що поки ви їхали, сталося щось дуже дивне. Насамперед, ви не помітили нічого надзвичайного до того, як поїзд рушив? Тоді ні. Але зараз мені здається, що двоє людей надто пильно розглядали мене, і один сказав іншому крізь зуби «прокляття». Але тоді мене це не насторожило. Ясно, мабуть, він був збентежений тим, що ви поїдете з Гораціо. Звісно, якщо це і справді має значення. Ці двоє їхали з вами? Я саме збирався про це розповісти. Настав час відправлення поїзда, і ми сіли на свої місця в купе першого класу. Опишіть ваші місця. Наш вагон був третім від паровоза. Коридором можна було пройти з вагона у вагон. Ми з Гораціо їхали в купе самі. Я купив йому дитячих журналів із картинками, і якийсь час він тихенько сидів, розглядаючи їх. Через деякий час він почав соватися. Ви ж знаєте хлопчаків. Секундочку, скажіть, коридор вагона був ліворуч чи праворуч від вас, якщо сидіти обличчям до ходу руху? Ліворуч. Добре, продовжуйте. Двері в коридор ми не зачиняли. Починало темніти. Часу було близько пів на сьому або трохи більше. Гораціо дивився у вікно з правого боку вагона, коли я звернув його увагу на Ратергемський замок, повз який ми проїжджали. Він стоїть, як ви розумієте, з лівого боку по ходу поїзда. Щоб краще його розгледіти, Гораціо вийшов у коридор. Я залишився сидіти в купе, час від часу поглядаючи на хлопчика. Здавалося, його зацікавив сам потяг. Гораціо роздивлявся все довкола і кілька разів зачиняв двері в купе. Я розумію, що мав ретельніше дивитися за ним. Але хто ж міг припустити, що станеться таке? Я читав газету і дуже зацікавився статтею. Минуло, можливо, сім або вісім хвилин, перш ніж я відірвався від читання. Озирнувшись, я виявив, що Гораціо зник.
Спочатку мені і на думку не спало нічого поганого. Я подумав, що він просто вирішив пройтися вагоном. Ви знали, в якому напрямку він пішов? Поцікавився Газел. Ні. Я почекав хвилину чи дві. Потім встав і виглянув у коридор. Там нікого не було. Але я все ще не хвилювався. Він міг піти в туалет. Я знову сів на місце і став чекати. Через деякий час я трохи занепокоївся і вирішив пошукати його. Я оглянув коридор, заглянув в туалети, але там нікого не було. Тоді я став заходити в інші купе і питати, але ніхто його не бачив. Ви пам'ятаєте, хто їхав у сусідніх купе? Так, у першому дамському п'ять леді, у другому купе для курців їхали три джентльмени. Наступне було наше, потім тих двох, яких я помітив на вокзалі в Шилінгтоні. В останньому купе їхала подружня пара з трьома дітьми. Ага, ті двоє, що вони робили? Один читав книжку, інший, здавалося, спав. Скажіть, а двері в їхнє купе були зачинені? Так. Продовжуйте. Я дуже злякався, тому повернувся у своє купе і натиснув на кнопку електричного зв'язку. Через деякий час у коридорі з'явився кондуктор і запитав, у чому справа. Я відповів, що загубив свого вихованця. Він припустив, що хлопчик вирішив прогулятися вагонами. Я попросив його допомогти мені обшукати поїзд. Він погодився. Ми пройшли в перший вагон і стали оглядати всі купе до останнього. Ми заглядали під сидіння, незважаючи на протести з боку деяких пасажирів, оглядали туалети. Жоден куточок поїзда не залишився неоглянутим. Але марно, хлопчика ніхто не бачив. А поїзд зупинявся? Ні на секунду. Весь час йшов на повній швидкості. Трохи сповільнив хід перед тим, як ми закінчили огляд, але повністю не зупинився жодного разу. Ми до цього ще повернемося. А тепер скажіть, на вулиці було ще світло? Починало сутеніти, але було ще досить світло. До того ж у поїзді горіло світло. Ясно. А ті двоє у купе поруч із вами, як вони поводилися, коли ви прийшли до них із кондуктором? Детально розпитували нас, як і більшість пасажирів, і були, здавалося, дуже здивовані. Ви заглянули під їхні сидіння? Так, звісно. А на багажній полиці маленького хлопчика цілком можна загорнути в килим і покласти на полицю.
Ми перевірили кожну полицю в поїзді. Торп Газел запалив сигарету і задимів, закликаючи співрозмовника до мовчання. Він обмірковував ситуацію. Нарешті запитав, а вікно в купе в тих двох? Вікно було зачинене. Я звернув на це увагу. Ви абсолютно впевнені, що нічого не пропустили, коли обшукували поїзд? Абсолютно впевнений. Кондуктор може це підтвердити. Ну, навіть кондуктори іноді помиляються, зауважив Газел. Скажіть, ви ж обшукували поїзд тільки зсередини? Звичайно. Дуже добре. Перш ніж ми продовжимо, скажіть, на вашу думку, чи зацікавлений хто-небудь у тому, щоб убити хлопчика? Не думаю. Мабуть, ні. Гаразд. Тоді припустимо, що ми маємо справу зі звичайним викраденням і що хлопчик живий здоровий. Нехай це втішить нас на перших порах. Так ви зможете допомогти мені? Поки що не знаю. Продовжуйте, будь ласка. Після того, як ми обшукали поїзд, я вже не знав, що робити. І кондуктор теж. Обидва ми дійшли висновку, що до Лондона вже нічого не зробиш. Але у мене все ж виникли підозри щодо цих двох. Я пішов до них у купе і провів там весь час до кінця поїздки. І що ж? Нічого. Вони люб'язно попрощалися зі мною, побажали, щоб я знайшов свого хлопчика, зійшли з поїзда, сіли в кеб і поїхали. А потім? Потім я почав шукати містера Карматерса, але на пероні його не було. Потім я побачив інспектора і розповів йому про подію. Він обіцяв навести довідки і провести пошуки на тій лінії, де я втратив Гораціо. Я взяв кеб і вирушив на Портленд Плейс, де дізнався, що містер Карматерс на континенті і в найближчий тиждень не повернеться. Потім я прийшов сюди. Інспектор на станції порадив мені звернутися до вас. Ось і вся історія. Містере Газел, для мене це катастрофа. Що ви про все це думаєте? Що ж, відповів Газел, випадок досить ясний. Хтось, хто знає звички Карматерса, надіслав телеграму від його імені з метою викрасти хлопчика. Хоч як дико звучать слова «бандит» і «викуп» у сучасній Англії, але такі речі іноді трапляються.
Очевидно, передбачалося, що хлопчик поїде один. У такому разі викрасти його в поїзді не становило б труднощів. Звідси докладні вказівки в телеграмі. Думаю, ви мали рацію, підозрюючи тих двох. І, можливо, вам краще було б простежити за ними, ніж приходити до мене. Але ж вони поїхали самі. Звичайно. Я переконаний, що вони з самого початку хотіли б позбутися Гораціо і слідували ретельно продуманому плану. Але куди подівся хлопчик? Як вони... Зачекайте. Мені самому ще не все зрозуміло. Ви, здається, говорили, що до кінця ваших із кондуктором пошуків потяг сповільнив хід. Так, він майже зупинився, а потім з хвилину йшов дуже повільно. Я запитав кондуктора, що сталося, але нічого не зрозумів з його пояснень. А що він сказав? Він сказав, що причиною тому роботи на З П. Газел розсміявся. З П означає залізничне полотно, пояснив він. Тепер мені ясно, що ви маєте на увазі. Недалеко від Лонгмура піднімають залізничні колії, і поїзди йдуть тимчасовими рейками. Тому ви їхали так повільно. Ви ж зайшли в купе до тих двох після того, як поїзд сповільнив хід. Так. Дуже добре. Тепер дайте мені обміркувати все, що ви повідомили. А поки що вип'єте ще віскі. Або можете ознайомитися з вмістом моєї книжкової шафи. Якщо ви щось розумієте в перших виданнях і палітурках, вам буде цікаво. Вінгрем, утім, не віддав належного книжкам. Він із хвилюванням дивився на Газела. У той час, як той, глибоко задумно насупившись, курив сигарету за сигаретою. Через деякий час Газел сказав: «Будемо виходити з того, що злочинцям вдалося здійснити свої плани, незважаючи на несподівану перешкоду у вашій особі. Куди вони поділи хлопчика, це для мене, як і раніше, загадка. Втім, не будемо вдаватися в деталі. Я не хочу давати вам хибних надій, оскільки цілком можливо, що помиляюся у своїх припущеннях. Втім, я маю намір діяти згідно з цілком правдоподібною гіпотезою. І якщо вона виявиться правильною, то виведу вас на слід. Зауважте, я не обіцяю більшого, ніж вивести вас на слід.
Зараз початок дев'ятої. У нас ще багато часу. Спочатку ми попрямуємо до Скотленд-Ярду, нам потрібен представник закону. Газел налив молока у фляжку, поклав сухого печива і банан у коробку для сандвічів і наказав слузі взяти кеб. Через годину Газел, Вінгрейв і поліцейський Скотленд-Ярду сиділи в кабінеті заступника начальника Південно-східної залізниці, який дуже уважно слухав Газела. «Я не розумію, куди хлопчик міг подітися з поїзда», – сказав чиновник. «А я частково розумію», – сказав Газел, «але потрібно перевірити, наскільки я правий у своїх припущеннях». «Зрозуміло. Я вирушу з вами, оскільки випадок дійсно дуже цікавий. Ходімо, джентльмени». Він підійшов до локомотива і дав інструкції машиністу, після чого всі зайняли місце в поїзді. Приблизно за півгодини вони під'їхали до станції. «Це Лонгмур», – сказав чиновник. «Скоро будемо на місці, де ведуться роботи. Це приблизно за милю звідси». Газел виглянув у вікно. Загорівся зловісний червоний сигнал семафора. Поїзд призупинився, а потім, коли семафорник змінив червоний сигнал на зелений, пішов на низькій швидкості. Газел із супутниками, проїжджаючи повз, розгледіли семафорника, він стояв біля тимчасової будки. У його обов'язки входило попереджати поїзди, що наближаються, про роботи, що ведуться, тому будка стояла не більше, ніж за триста ярдів від ремонтованої колії. Ця ділянка дороги швидко залишилася позаду. Неприродне світло газових ліхтарів висвітлювало колії, оскільки роботи не переривалися ні вдень, ні вночі. Чоловік двадцять робітників згрібали землю біля рейок. Усе знову занурилося в темряву. На протилежному боці дороги, на тій самій відстані від неї, стояла інша тимчасова будівля семафорника, що регулює рух поїздів, які йдуть на північ. Замість того, щоб набирати хід, машиніст майже зупинив поїзд. Газел із супутниками негайно зіскочили з підніжки на землю. Вони опинилися по лівий бік колії, якраз напроти будки семафорника. Спиною до них стояв якийсь чоловік. Вогонь топки тьмяно освітлював його силует. Коли вони наблизилися, чоловік здригнувся.
Що вам тут треба? Ви не маєте права перебувати тут. Говорячи це, він дещо затулив собою будку. Моє прізвище Мілс, я заступник начальника залізниці, відповів чиновник, підходячи ближче. Прошу вибачення, сер. Звідки мені було знати? Не варто вибачатися. Ви просто виконували свій обов'язок. Скажіть, як довго ви вже на посту? З п'ятої години. Я зазвичай чергую ночами, сер. Ясно. Ви задоволені умовами? Так, дякую, сер, відповів семафорник. Він явно вирішив, що заступник начальника з командою інженерів приїхали з інспекцією. У будці є хто-небудь? Ні, сер. Мілс попрямував до дверей. Семафорник раптом зблід і перегородив йому шлях. Там туди не можна, сер. Газел розсміявся. Усе ясно, сказав він. Я мав рацію. Не дайте йому піти. Семафорник кинувся тікати, але Газел із поліцейським схопили його. І за кілька секунд на ньому вже були кайданки. Потім вони відчинили двері. У кутку кімнати, зв'язаний із кляпом у роті, лежав Гораціо Карматерс. Вінгрейв радісно скрикнув і, діставши складний ножик, зібрався було перерізати мотузки. Але Газел зупинив його. Секундочку, я хочу подивитися, як вони його зв'язали. Так, оригінально. Товста мотузка охоплює тіло під пахвами, інша пов'язує коліна, і їх з'єднує ще одна слабко затягнута мотузка. Руки зв'язані за спиною. Що ж, давайте виручати нещасного юнака з біди. Так то краще. Як ти почуваєшся? Усе тіло затекло жахливо, але нічого не болить, відповів Гораціо. Сер, звернувся він до Вінгрейва, я так радий, що ви прийшли. Як ви дізналися, що я тут? Питання в тому, як ти сюди потрапив. Містер Газел, здається, знає, яким чином ти зник із поїзда. Але для мене це досі загадка. Якби ви прийшли на півгодини пізніше, ви б не знайшли його тут, бурчав семафорник, дивлячись на свої кайданки. Це вони винні, ті, що мене найняли. Ось що, протягнув Газел. Ти, хлопчику, потім нам розповіси, як усе сталося. А поки що, містере Мілс, потрібно влаштувати пастку.
Через п'ять хвилин усе було готово. Трьох землекопів зняли з робіт і дали їм вказівки. Один залишився зовні замінювати семафорника, інший причаївся у будці, третій вирушив у поліцію за підкріпленням. «Як ваші спільники добиратимуться сюди?» – запитав Газел у зв'язаного семафорника. «Поїздом Лондон-Рокгемпстед на північний схід, а далі автомобілем миль десять». «Добре, отже, скоро вони будуть тут», – підсумував Газел, хрустячи печивом і запиваючи його молоком. Після чого, на подив присутніх, зосереджено виконав вправу для травлення. Через деякий час почувся скрип коліс. Землекоп, поставлений зовні, сказав хрипким голосом: «Хлопчисько всередині». Але всередині виявився не тільки хлопчисько. І через годину всі троє зловмисників були надійно замкнені в лонгмурській в'язниці. Мені було дуже страшно, розповідав Гораціо Карматерс. Я вийшов у коридор і став дивитися на всі боки, як раптом хтось схопив мене за комір і затиснув мені рота. Я намагався брикатися і кричати, але все марно. Мене затягли в купе і вставили в рот кляп. Такі гади. Потім мені зв'язали руки і ноги, відкрили вікно. Я добряче злякався, думав, що мене викинуть у нього. Але один із цих сказав, щоб я не розпускав соплі. Мені нічого не зроблять. Потім мене спустили за вікно на мотузці, яку міцно прив'язали до ручки дверей. Це було моторошно. Я висів весь скорчений, у спину впиралася сходинка, а поїзд мчав, як божевільний. Мене нудило, довелося заплющити очі. Здається, я провисів так років сто. Так і є. Ви обшукали поїзд тільки зсередини, сказав Торп Газел Вінграйву. Я здогадувався, що хлопчик весь цей час був десь зовні, але ніяк не міг зрозуміти, де саме. А вони хитро придумали. А потім, продовжував Гораціо, я почув, як вікно відчиняється, поглянув угору і побачив, як один із них відв'язує мотузку від дверної ручки. Потяг якраз сповільнив хід. Потім він висунувся з вікна, притримуючи мене однією рукою. Кошмар! Тепер я висів нижче сходинки. Тут поїзд майже зупинився, і хтось обхопив мене за пояс. Я ненадовго знепритомнів, а потім виявив, що лежу в цій будці.
Так, містере Газел, сказав Мілс, ви були абсолютно праві, і ми всі вам безмірно вдячні. Це була всього лише здогадка, сказав Газел. Я припустив, що хлопчика просто-напросто викрали. Питання полягало в тому, як його забрали з поїзда, не заподіявши особливих ушкоджень. Було очевидно, що це сталося до прибуття в Лондон. Звідси випливав тільки один висновок. Семафорник був заодно зі злочинцями. Інакше його присутність зірвала б весь план. Я радий, що зміг бути вам корисним. Дуже цікава справа. Розслідування принесло мені справжнє задоволення. Через кілька днів сам містер Карматерс з'явився подякувати Газелу. Мені б хотілося висловити свою подяку чимось суттєвим. Я розумію, ви незвичайний детектив, але якби я міг щонебудь зробити для вас. Так, дві речі, тільки скажіть, які. Було б дуже шкода, якби через цю подію постраждали містер Вінгрейв або доктор Спрінг. Гаразд, містере Газел, обидва вони частково винні, але я простежу, щоб репутація доктора Спрінга не постраждала, а Вінгрейв не поніс покарання. Дякую. Ви казали, що я можу зробити для вас щось іще? Так, місяць тому на розпродажі книг в Джона Дана ви купили два примірники нового путівника по Бату, першого видання. Якщо ви готові розлучитися з одним із них, то... Можете не продовжувати, містере Газел. Я із задоволенням подарую вам примірник для вашої колекції. Обличчя Газела закам'яніло. Ви мене неправильно зрозуміли, заперечив він крижаним тоном. Я хотів сказати, що якщо ви готові розлучитися з одним екземпляром, я випишу вам чек. Ага, звісно, посміхнувся Карматерс. Буду дуже радий. І угода відбулася. Кінець оповідання.